У аваріях у Луцьку та Нововолинську зазнали ушкоджень люди. У Нововолинську не розминулись «Nissan» та «Chrysler». Постраждала пасажирка автомобіля «Nissan», мешканка Володимирського району. Її госпіталізували, а у Луцьку на вулиці Домни Гордіюк водій авто «Toyota Avensis» збив двадцятиоднолітню мешканку Луцького району, що їхала на самокаті.
Внаслідок автопригоди жінка отримала тілесні ушкодження, її також госпіталізували. На вулиці Станіславського у цей день водій автомобіля Volkswagen Jetta ймовірно не впорався з керуванням, виїхав на тротуар, де збив десятирічну пішохідку. Дівчинка травмувалася, однак обійшлось без госпіталізації. За усіма цими фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України і наразі досудові розслідування тривають. Зауважу, що всі водії, учасники Д Т П, не перебували у стані алкогольного сп'яніння.